Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О найласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочно зачата Пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зішли на все людство полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як Пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа у Вифлеємі породила. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О найласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й непорочно зачата пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зішли на все людство полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа жертвувала у храмі на службу Небесному Отцеві. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О найласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й непорочно зачата пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зішли на все людство полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа у храмі знайшла. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Достойно і воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого. Тебе чеснішу між херувимами і незрівнянно славнішу від серафимів, що народила без отління Бога. Слово правдиву Богородицю Тебе величаєм, <clears throat> під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і преблагословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Сину і своєму Богові нашому, щоб спас для Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Боже, милостивий мені грішному, Боже, очисти з гріхів, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую, друзі, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Господнього благословіння на цей вечір і цю ніч, спокою, миру на душі. І нехай Господь нас буде до нового дня, щоб славити і величати Його святе ім'я, творити Божу волю, жити для України і наших рідних, близьких, друзів, робити добрі справи і наближати нашу перемогу і перемогу во Христі нашому Господі, чекаючи Його святий другий прихід.
славне Його пришестя, щоб отримати ту обіцянку, яку Він нам дав про Царство Небесне, коли всі після другого приходу нашого Господа Ісуса Христа, всі воскреснуть в Господі нашому і злучаться з нашим Спасителем. Віримо, це наше християнське таке кредо, в наше Воскресіння, так само, як і воскрес наш Господь Ісус Христос, і з'єднаємося всі в Царстві Небесному, де не буде ні болю, ні печалі, а життя безконечне. Христос посеред нас.